Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра сімейної медицини, загальної практики та поліклінічної терапії. Ми готуємо лікарів загальної практики, сімейних лікарів, починаючи зі студентського періоду, потім 2 роки інтернатури і післядипломний період роботи лікаря, а саме підтримка безперервності професійної освіти фахівців, які надають первинну медичну допомогу. Саме сімейний лікар є першим, до кого звертається людина зі своїми скаргами. Як правило, сімейний лікар бере відповідальність за пацієнтів різного віку, від новонароджених до літніх людей. Викладачі кафедри сьогодні – це провідні фахівці, які не просто викладають, вони є практикуючими лікарями та науковцями. Останні 5 років співробітники кафедри є освітянами проекту контролю здорової ваги та скринінгу хронічних неінфекційних захворювань, таких як гіпертонічна хвороба, ожиріння, діабет тощо. Наші випускники володіють сучасними медичними знаннями.
Хочеш отримати знання з діагностики та лікування найпоширеніших хвороб у дорослих і дітей?
Хочеш бути обізнаним в питаннях профілактики захворювань і диспансерному спостереженню? Вміти надавати невідкладну допомогу або визначити, які види діагностики і які види консультації вузьких спеціалістів потрібні в конкретному випадку?
Ти отримаєш знання з вакцинації, скринінгу та здоровому способу життя, що спрямовані на запобігання захворювань, зміцнення всіх систем організму і поліпшення загального самопочуття людини.
Долучайся до нашого наукового гуртка. В подальшому ти зможеш приймати участь у проведенні українських та міжнародних науково-практичних конференціях, семінарах та круглих столах з актуальних питань сімейної медицини.
Особливо цінна атмосфера поваги, співпраці та відкритості, яка створена в кафедрі для інтернів. Завдяки високому рівню професійної підготовки наших викладачів, їх відповідальному підходу та щирому бажанню поділитися досвідом, я змогла отримати не лише глибокі теоретичні знання, а й практичні навички, необхідні для якісної роботи сімейного лікаря.
Сімейний лікар не просто лікар. Це багатопрофільний фахівець з надання первинної медико-санітарної допомоги членам родини будь-якого віку та статі.
Подорожуємо далі!